Наприкінці зими через танення снігів особливо зростає загроза повеней. У поєднанні із сильними опадами це може призвести до підйому рівня води в основних річках. Ситуація ускладнюється тим, що скута кригою земля не може поглинати велику кількість води, що утворюється внаслідок танення снігів. Екологи попереджають, якщо у лютому снігу додасться, а навесні стрімко потеплішає, у дві тисячі десятому році слід очікувати на найсильнішу за останні роки повінь. Втім, прикарпатські синоптики заспокоюють – хвилювання завчасне.
Учені попереджують, що навесні повінь в Україні може бути однією з найсильніших за останні десять років. Снігові запаси у деяких регіонах вже зараз перевищують норму, а в лютому снігу може ще додатися. Втім, прикарпатські синоптики заспокоюють. На Івано-Франківщині весняне водопілля не має катастрофічного характеру. І хоча цьогоріч воно буде вищим, аніж торік, проте нижчим за норму.
Запас води в сніговому покриві на тридцять перше січня, у нас найближча снігосйомка, яка була, складає двадцять три сто сім відсотків від норми або чотирнадцять п'ятдесят п'ять відсотків від максимальних снігозапасів. Далі таки ще є характеристики у нас вологості ґрунту, які зараз є близькими до норми, і глибина промерзання ґрунту. Глибина промерзання ґрунту в нас складає від чотирьох до двадцяти восьми сантиметрів по всій області. Це не є велике значення, і ці характеристики будуть сприяти втраченню талих вод на інфільтрацію.
Єдине, що в цьому році може викликати хвилювання, це льодові явища, кажуть синоптики.
І якщо у нас піде різке потепління, відмічатиметься льодохід, і в місцях таких вузьких або десь підпор буде, то буде відмічатися затор льоду, тобто додатковий підйом рівня води може спостерігатися.
До сьомого лютого на Прикарпатті утримається морозна погода. На ріках спостерігатиметься стабільність. Відбуватиметься лише незначний приріст снігового покриву. Проте максимальні снігозапаси формуються в другій декаді лютого, кажуть фахівці. До цього часу ситуація може різко змінитися. Тому, чи загрожуватиме повінь Івано-Франківщині цієї весни, буде відомо двадцять другого — двадцять п'ятого лютого. Саме тоді буде складений офіційний прогноз Держгідрометслужби.